Лоток, який миє себе сам. Всім власникам котиків це буде цікаво, тому що є девайс, який прибирає за котиками самостійно. Більше не потрібно ніяких наповнювачів, сітки і так далі. Все змивається дуже гарно. І я дуже щаслива, що я маю таку можливість, тому що в мене 4 котики, це реально важко. Це реально цілий день, якщо ти хочеш, щоб тебе не було там наповнювача розкиданого запаху, завжди було чистенько у місці, де котик має цей лоточок, тобі реально треба кожен, ну, цілий день, кожні 2 години там ходити прибирати, бо якщо ти ще на роботі, окей, якщо вдома, то це просто напряг, і оцей девайс вирішує реально багато проблем, таких пов'язаних з... Це котяча прибиральниця, особиста котяча прибиральниця, наче ви наняли людину, яка приходить і прибирає замість вас. Це дуже круто. Тому що 15-20 років щодня прибирати котячі какашки, це, ну, я для цього не народилася. Я люблю котиків, але я люблю, коли все організовано. Тому ось такий девайс – це реально спасіння для нас, і я дуже щаслива, що в мене є можливість його також розповсюджувати. Є міжнародна доставка, багато хто замовляє з різних країн світу, і це реально крутий момент, щасливий в моєму житті. Бо я могла ще 2 котики забрати з вулиці, ну, бездомні малесенькі забрала, тому що я не прибираю за ними, мені це не в проблему, так, а в кайф, тому що в мене є ось такий девайс, котяча прибиральниця. Зараз вам покажу, як саме він змивається. Через 45 секунд після того, як котик піде з лоточка, починається процес змивання. Ми нажимаємо сенсорну кнопочку вручну, або кнопочка, ну, якби сенсор спрацьовує сам через 45 секунд після того, як котик пішов з лоточка. Ось так все відбувається, бачите, наповнюється водичка, піднімає всі какашки і, ну, витручує так, виштовхує прямо в отвір каналізації. Там є труба, бачите, і воно все йде прямо в каналізацію. Дуже зручний девайс. Через 5 секунд після того, як закінчився процес змивання, може заходити інша кішечка. Все автоматизовано. От, і котики, от у мене 4 котики, одного девайсу їм спокійно вистачає. Спочатку я ставила ще пустий лоточок десь там поряд, про всяк випадок, а зараз вже всі привчилися, все добре. І ми реально дуже щасливі. Які є запитання, пишіть в коментарях, всім дам відповідь. Підключається сантехніком, може бути біля унітазу, під умивальником, десь в коридорі, тобто залежить від вашої каналізації, також від цього залежить, які вам там трубки сантехнік купить, це вже маєте радитись з самим сантехніком. Ось так, бачите, як все, чистесенька водичка зверху, немає ніякого запаху. Ми дуже щасливі, можна навіть злити ковшиком, якщо немає води чи світла, все одно це легше, ніж піднімати, нести, прибирати і мити.